Ну що ж, ми знову з вами говоримо про головне, що стосується кожного з нас. Я представляю наступного гостя, політолога Олесю Яхно. Олеся, я вас вітаю.
Вітаю.
Олеся, у нас дуже складна ситуація в країні і триває вже досить такий доволі значний час. Скажіть, будь ласка, чому наша влада не робить нічого для того, щоб все ж таки закінчилася війна?
Ну, я не погоджусь насправді, що влада нічого не робить. Я думаю, що всі багато докладають зусиль, і влада, і громадяни. Дійсно складна ситуація. Ця складна ситуація буде продовжуватися ще досить довгий час. Причому ця складна ситуація, вона не лише пов'язана з війною. Да? Є ситуація фронту, вона досить складна, і є ситуація тилу. Вона теж досить складна, тому що ми можемо сказати, що той рівень викликів і той рівень проблем, який є не на фронті, а навіть в тилу, просто ці проблеми активізувалися і актуалізувалися за останні рік-два, які, по суті, накопичувалися всі попередні 20 чимось років. Ці проблеми зараз стали набагато гострішими в силу викликів, в тому числі зовнішньої агресії. Тому я думаю, що цей період складний, він буде ще супроводжувати нас досить довгий час. Ну, наприклад, тут соціально-економічний стан. Ми не можемо сказати, що зараз це не менш важлива проблема для багатьох громадян, особливо малозабезпечених, ніж війна. Хоча, звичайно, це порівнювати не можна, тому що там все-таки людське життя. Я думаю, що все-таки зроблено немало. Хоча більше все-таки зроблено самими громадянами, якщо ми говоримо про війну, волонтерами, добровольчими батальйонами, але це природньо, тому що ми побачили, що держава, державні інститути, вони менш спроможні і дієздатні щось робити в порівнянні з громадянами.
Волонтерами, так? Так.
Громадяни набагато швидше самоорганізовуються і, в принципі, завдяки цьому Україна і збереглась. Зараз завдання в тому, як посилювати державні інститути, як посилювати роль держави в хорошому сенсі слова. Держави, яка повинна забезпечувати і безпеку, і якийсь рівень достойний життя. І я думаю, що тут робиться щось, просто воно робиться досить повільними темпами.
Ну, в цілому це, да, щоб забезпечити оці державу, як ви кажете, підтримати державні цінності, це все ж таки до влади питання. Влада має займатися цим.
Ну, до влади, до політики в широкому сенсі слова, до еліти загалом, і політичної, і бізнесової еліти. Я думаю, що якраз в питанні війни влада зробила все можливе. Війна, ну або майже все можливе, тому що війна багато в чому залежить сьогодні не лише від України, да, вона залежить багато в чому від позиції самої Росії і багато в чому від позиції міжнародних крупних суб'єктів, гравців, наскільки вони будуть тиснути на Росію.
Так.
Україна в цьому сенсі якраз продемонструвала, що вона готова виконувати, вона договороздатна, я маю на увазі мінський формат, і вона все-таки ми намагаємось, да, слідувати підписаним документам, незважаючи на те, що інша сторона їх порушує. Я думаю, що якраз влада і політики загалом, і бізнесові еліти мало роблять всередині країни. Хоча це, як я вже говорю, це не менш важливо, тому що чим буде сильніша Україна, тим буде й легше і справитися з зовнішньою агресією. Зараз про це вже багато хто говорить.
А ви кажете про мінські домовленості, так? Але от ваш колега, політолог Кирил Молчанов, сказав, що в цих мінських домовленостях прописані такі пункти, які не може просто Україна виконати, і також не можуть інші сторони виконати.
Угу.
То питання, чого ж воно прописувалося, якщо ми не можемо це виконати, і будуть мінські перемовини 3, 4 і так далі.
Ну, насправді всі сторони, не всі, а зокрема Україна, і, я думаю, сторони, представлені Заходом на переговорах, Меркель і Оланд, все-таки шукали мирного вирішення конфлікту, тому що для всіх, особливо для України, було важливо все-таки припинити військові дії, тому що ці військові дії ведуться на нашій території, це гинуть наші люди і руйнується наша інфраструктура, наші міста, наша країна. Тому нам за будь-яких обставин було важливо зупинити, да, якийсь мати статус-кво. Просто всі кажуть, інша річ, на що використовується оця зупинка, цей час. Ми знали, що я не погоджуюсь, що всі пункти неможливо виконати, там просто і алгоритм не прописаний. Можливо, там ті пункти в такій послідовності не можна виконати, тому що не можна проводити, скажімо, вибори чи конституційні зміни, коли немає контролю над кордоном російсько-українським. Тому що, ну, навіть вдуматись, як ми можемо проводити вибори, якщо межа округів на стику російського кордону, ми не знаємо, може, цей округ буде в Ростові-на-Дону закінчувати, ще десь, ну, це чисто така методологічний підхід.
Угу. Так.
Тому в цьому сенсі складно виконати, але в принципі я вважаю, що всі ті пункти, які там прописані, вони прописані на користь України, тому що вони там ніде не звучить ні ДНР, ні ЛНР, там просто звучать окремі регіони Донецької та Луганської областей. І, в принципі, мінські домовленості, вони передбачають якраз реінтеграцію і повернення цих територій в простір український. Просто те, що їх було виконати складно одразу, це було зрозуміло, тому що військові дії фактично велись після того, як були підписані домовленості, під Дебальцево вже велись військові дії, що вже є порушенням домовленостей. Тому тут скоріше, я не кажу, що вони в принципі не реалізуємі, але було одразу зрозуміло, що вони будуть порушуватись. Але іншого варіанту не було, і це Тому що є договірна сторона міжнародна, а є реальна сторона. І ці процеси повинні паралельно вестись так чи інакше за будь-яких обставин. Тому це був, ну, мабуть, такий певний компроміс, і іншого варіанту просто не було, ніж альтернативи. Десь сьогодні, в принципі, немає якогось документу іншого, який би був альтернативою Мінським домовленостям. Що не виключає Мінська 3, Мінськ 4, якщо ми будемо бачити зараз знову активізацію, чого не хочеться, звичайно, ну, ми всі цього не хочемо, але якщо таки знову буде активізація військових дій, як у січні, то очевидно, що це потягне за собою Мінськ-3.
А на початку нашої зустрічі ви сказали, що така ситуація ще буде тривати досить довгий такий тривалий час, так? А що треба зробити для того, щоб пришвидшити, щоб закінчити війну і пришвидшити мир?
Ну, досить довго, я маю на увазі, що сам конфлікт завершити, на це потрібен буде час на Донбасі. Тобто все-таки ми знаємо, що регіон наводнений людьми зі зброєю, да, це люди, якщо так можна сказати, інфіковані вже і кров'ю, і зброєю, і оцим жахіттям війни, і в психологічному сенсі, і в фізичному сенсі. Тому навіть якщо буде прийнято рішення, дуже складно на це все одно вимагатиме певного часу. Ну і крім того, є системне рішення. Системне рішення – це кордон. Тому що якщо Україна не контролює там більше ніж 400 кілометрів російсько-українського кордону, то природньо, що через цей кордон може відбуватися все, що завгодно. Завозитись, вивозитись і так далі. Тому для того, щоб отримати контроль над кордоном, потрібно отримати дозвіл, якусь формулу миротворців. Ми знаємо, що миротворці це теж займе приблизно 3, 4, там, 5 місяців. Тому приблизно, ну, при кращому варіанті десь до кінця року можливе завершення саме військової стадії, ну а далі відбудова. Ну, фактично це не відбудова, це з нуля.
З нуля розпочати,
Все. Да, це теж вимагатиме декількох років, 3 роки приблизно так.
ну,
Тому в цьому сенсі буде складно, тому що навіть на рівні психологічному, да, уявити, що з різних сторін, ну, з тих сторін, які вважали, ми ж бачимо, що є багато міфів.
стабілізувати психологічний стан людей.
Там найгірше те, що значна частина громадян, ну, ми повинні казати правду, що там проросійсько налаштована є частина громадян, і вони, правда, багато в чому вважають винуватим саме Київ, але я думаю, що їхні ілюзії і оце протрезвіння прийде тоді, воно вже, мабуть, частково приходить, коли вони зрозуміють, що Донбас не потрібен Росії. В цьому сам парадокс, як самодостатня якась одиниця, на відміну від Криму, Донбас не потрібен Росії, і Росія точно не готова туди вкладати якісь гроші. Єдиний суб'єкт, як це не дивно для самих цих проросійсько орієнтованих громадян, який готовий вкладати відбудову і в цих же громадян, це Київ, бо тому більш нікому не потрібні ці території і люди.
крім України, крім Києва.
Ну так. Ви дружина російського політолога Станіслава Білковського, так? Ваш чоловік просив громадянства України. Чим закінчилося все?
Ну, я насправді не обговорюю особисті питання і ну, я вважаю, що такі питання все-таки <laughs> треба обговорювати самим Станіславом, тому що з мого боку це буде некоректно. Все-таки є певний рівень стосунків там між Росією, між Україною, не дуже зараз є певні якісь особисті зв'язки, тому я вважаю, що все-таки, ну, це безвідносно. Я вважаю, що це він сам повинен, да, про такі речі розповідати.
Добре, добре. Тоді ви фігуруєте також на російських каналах. Вас запрошують.
Да, я буваю, да.
Так, чи розуміють самі журналісти і ведучі, які запрошують, що відбувається в Україні? Тому що на нас постійно йде, що ми винні, що це ми там.
Ні, ну це ж пропаганда насправді, це треба розуміти, що значна частина, одна річ організатори, там гостьові редактори, які навіть, в принципі, не задаються, там навіщо <laughs> розуміти, що відбувається. Частина учасників, які там беруть участь безпосередньо з російської сторони, я думаю, що значна частина з них розуміє, ну, якби вона розуміє, що ці міфи і штампи там про нацистів, бандерівців, що це все неправда, але реальний стан речей, я думаю, що не розуміють. До речі, це якраз одна з оцих тенденцій, які ми спостерігали всі останні, мабуть, років 8, відносно, може й 10 навіть, в відносинах з Україною і Росією, це наявність значної кількості штампів, і в Україні теж слабо розуміють, от на рівні процесів, які відбуваються в Росії. І в Росії теж дуже слабо розуміють, що реально відбувається в Україні. Я думаю, що якраз це стало великою помилкою стратегічною для тих дій, для тієї політики, яку обрала Росія за останній рік. Тому що, знаєте, дві великих різниці, ну це як, наприклад, там соцопитування, запитати, чи ви за рівні права там білих і афроамериканців, десь 90% скаже так, ну безумовно, або навіть 100% скаже так. А якщо ви запитаєте, чи хочете ви, щоб ваша донька чи син вийшла заміж, чи одружився, відсоток буде зовсім інший. Тому я думаю, що Росія недооцінила оцей автоматом, думаючи, що російськомовні люди, чи налаштовані позитивно до російської культури, скажімо, що в цьому немає нічого поганого, що ці люди автоматично готові сприйняти Харків, я маю на увазі Одесу, Миколаїв, що ці люди готові автоматично сприйняти будь-який варіант розвитку подій від Росії. Вони готові підтримати. В цьому була велика помилка самих цих дій, тому що Росія думала, що дуже легко буде захопити Україну. Тому я думаю, що штампів дуже багато, але безумовно оцю всю маячню там про нацистів, я думаю, що, звичайно, ті, хто виголошують це, вони не вірять в це, але тим не менше вони виправдовують дії російської влади. Вони вважають, що да, немає іншого варіанту, такий силовий варіант, він має місце. От в цьому якби парадокс. Але насправді, ну, ефіри – це ефіри. Там треба розуміти, що значна частина цих ефірів, вона орієнтована на внутрішнього споживача російського, оскільки тепер дуже складно уявити, як з цієї теми зіскочити. І це десь нагадує, як от білка в колесі, да? Це абсолютно такий <laughs> безсмислений, да, процес, от, коли пропаганда заради пропаганди. І це жахливо, тому що навіть якщо не брати Україну, а брати саму Росію, ми ж в Росії є значна частина там інтелектуальних людей з високим рівнем якоїсь активності такої інтелектуальної. І коли вся дискусія зводиться до аргументів, ну я не знаю, такої лозунговості, да, я називаю це пролетаризацією дискусії як такої по відношенню до самої Росії, то це виглядає досить дивно, тому що місця оцього реального життя, обговорення реальних проблем, його майже нема в Росії. Оця віртуальність, вона захопила повністю все, і здається, що ці люди, які спочатку розуміють, що це пропаганда, вони самі потім стають жертвами <laughs> цієї пропаганди.
Ну, дивіться, але наші люди не всі ж там говорять, що Росія в цілому, якщо ми беремо Росію, наш люд, якщо бере Росію, то бере Путіна, а не просто там росіян як людей.
Угу.
Путіна, тому що цю ходку на нас зробив Путін. Він це все зробив і зараз, якщо говорити про США, які говорили, ми вам допоможемо, ми вам допоможемо, ми надамо вам зброю, ніхто нам не дає. Просто обіцянки. Що має таке відбутися взагалі страшне, мабуть, щоб нам все ж таки цю зброю надали, і чи взагалі надасть нам США цю зброю?
Ну, я, до речі, не вважаю, що це настільки саме зараз критично надавати зброю. Насправді, я вважаю, що Сполучені Штати зробили досить багато, на відміну від якраз Європа повільніше діяла. Якраз Сполучені Штати були ініціаторами і більше тиснули на європейські країни в плані санкцій.
Угу.
Вони були першими, хто сказав про санкції і відносно Криму, і відносно ситуації на Донбасі. І якраз така позиція, от ми знаємо, що санкції насправді діють на Росію. Коли були заборонені кредити для Росії, це дуже боляче вдарило, тому що російська економіка, вона не самодостатня. І вона дуже сильно інтегрована від економіки міжнародної і фактично зав'язана на цьому кредитуванні. І після Сполучених Штатів всі європейські банки так само автоматично призупинили кредитування, що, я вважаю, дуже боляче б'є, в тому числі по олігархам російським. Тому дії здійснюються. Тут ми просто, от коли ми говоримо про зброю, ми повинні розуміти оцю тонку межу, тому що в Росії, от, беручи участь в цих ток-шоу, я ну, багато для себе чого почерпнула на рівні цьому емпіричному, да, таке вивчення пропагандистських штампів. І коли мені підходять і запитують, так що, ви будете нападати на Росію? Я говорю, ми будемо нападати на Росію. Ну, звичайно, да. Тобто оцей міф, що з території України Сполучені Штати і НАТО хочуть напасти на Росію, він досить активно насаджується. І коли кажуть, а навіщо вам зброя? Як навіщо? Щоб ви напали на Росію, для цього вам потрібна американська зброя. Ну, тобто оця тонка межа між такою допомогою силовою, яка може спровокувати відповідну відповідь з боку Росії, я думаю, що це теж на якомусь етапі всі розуміли, що тут треба розуміти і прогнозувати зворотні вчинки, можливі дії самої Росії, тому що по великому рахунку в Росії на публічному рівні, для чого вся ця пропаганда? Тому що мотивації воювати з українцями от на рівні простих громадян її немає. І я думаю, що багато громадян не розуміють взагалі російських, що відбувається на Донбасі. Якщо Крим, анексія Крима для них була зрозуміла, то хто за що воює на Донбасі, вони не розуміють. Для цього, я думаю, що ця пропаганда про нацистів, там, фашистів і так далі, для цього вона і в такому масштабі задіювала, щоб показати, що є зовнішній ворог, з яким треба боротись. Тому тут,
Ну то тоді чому Путін не відступиться?
да.
Якщо йому не потрібен цей Донбас, він отримав Крим, чому він не поступиться?
Ну, це була помилка. А щодо Штатів, ще завершити, ми знаємо, що там вибори будуть восени, тому є, звичайно, і внутрішня сторона ситуації в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах президентські вибори мають бути в кінці 2015 року. Це теж є фактором. Але тут, я кажу, тут от тонка межа. В принципі, ми отримали нелетальну, отримуємо, і це дуже багато додало Україні. Ну і плюс, мабуть, є окремі контракти з окремими країнами, тому це не так. Це, я вважаю, що трошки перебільшений цей масштаб того, що нам так необхідна була летальна зброя. На навчання користування летальною зброєю теж певний був час потрібен, там місяці певні, ну 3, 4, 5 так само. А за ці місяці з боку Росії могло відбутися теж що завгодно, да, як мотивація, як додатковий аргумент. Я думаю, що не відступає, тому що це була помилка. От я все-таки, це була стратегічна, не тактична помилка, а стратегічна. Тому що, знаєте, в психології є таке поняття, як імпульсивна покупка. Та от коли хтось іде, от він бачить, що є якийсь товар, він там начебто й недорого коштує, є гроші, чому його не купити? І коли купує людина, а потім розуміє на наступний день, що в принципі їй не так ця покупка була треба, да, і це як чемодан без ручки. І я думаю, що десь з Україною, можливо, і виношувались плани, про це кажуть там анексію Криму, да, те, що вони виношувались на радикалізацію, на сіяння цієї дестабілізації в Україні, це точно.
Виношувались так.
Але наскільки не продумано Ну, от, і в цьому була помилка, тому що недооцінили масштаб протистояння, да, з боку України, громадян саме, і недооцінили, чомусь вважали, що якщо взяти те, що легко лежить, а Крим було легко захопити, враховуючи те, що там військова база, те, що не було, один президент втік, а виборів ще не було, обраного президента не було, був виконуючий обов'язки, всі були такі трошки розгублені, тому дуже легко було захопити Крим. Да, і всі вважали, що якщо взяти те, що легко лежить, Крим і Донбас, то все автоматично впаде, а вийшло, що навпаки.
Але все ж таки деякі експерти військові стверджують, що якби вчасно відреагувало наше українське керівництво, то можна було б все ж таки Крим залишити за собою. Тобто можна зробити висновок, що ми просто злили Крим. Не ми як народ, а влада наша.
Ні, я так не думаю. Ми ж зараз дивились цей фільм, це виявляється все-таки спецоперація, <laughs> як сам визнав Володимир Путін, а не «Руська весна», там, чи ще щось, чи НАТО, чи Сполучені Штати. Там було б дуже важко. Ви знаєте, от Росія, російська пропаганда, да, от вона побудована в значній мірі на вивченні і спецоперацій, які були, останні дві крупних, це проти України і проти Грузії в 2008 році, вона в значній мірі побудована на вивчення реакції сторони. От мені здається, що Саакашвілі, да, все було продумано, тому що, знаючи імпульсивність характеру Михайла Саакашвілі, було прораховано можливі його дії у відповідь. Знали, чим на нього тиснути, і знали, як він у випадку, да, як він в випадку цього тиску, як він буде реагувати.
На які важелі потрібно натиснути?
Мені здається, цим скористались. У випадку Криму дуже складно було б уявити, можливо, можна було час затягнути, да, там якусь частину Криму, яка більш проукраїнська, там, де кримські татари, можна було там своїх військових, да, розмістити, щоб не було оцієї історії, коли там якісь там зелені чоловічки там і так далі. Тому що з точки зору Росії це була вдала спецоперація без жертв. Це так, але це так з точки зору тактики, з точки зору стратегії це була помилка гігантська. І в тому сенсі, що зараз Путін сам зізнається, що два принципи основоположних, які після Другої світової війни ніким не порушувались, це погрожувати, ну, Карибська криза була, погрожувати ядерною зброєю, казати, що ми готові були у випадку чого задіяти ядерний арсенал <laughs> Росії.
Угу.
І переглядати територіальні кордони, саме включаючи, тому що коли кажуть про Косово, це не одне і те ж. Косово ніхто не включив потім в свій склад, ні Сполучені Штати, ніхто інший. І переглядати кордони, в чому був консенсус серед крупних міжнародних гравців, до цього ніхто не додумався. Але я думаю, що, повертаючись до вашого питання, з Кримом складно було зробити щось Україні. З Донбасом так, я вважаю, що треба було швидше реагувати, тільки з'явився Стрілков, тільки от все почались ці рухи певні, треба було реагувати набагато швидше для того, щоб, в принципі, не допустити. Тут так, тут була...
Ну, тут більше люди, наші добровольчі батальйони, більше як наші добровольці відреагували швидше.
Да, ну просто треба було швидше нейтралізовувати, в принципі, на початковій стадії всі ці сепаратистські рухи на Донбасі. А в Криму, я думаю, що було б складно, тому що це могло б вилитись в конфлікт. Ну і враховуючи те, що там на законних основах знаходиться значна частина російської армії при такій величезній кількості, це, звичайно, фактор, який сильно грав на користь Росії, тому що там не треба було казати, що ми когось водимо. Там, по суті, спецоперація Росії зводилась до того, як довести, що Росія не застосовує військові сили, просто там зелені чоловічки якісь вежливі, да, не застосовує, маючи офіційно таку значну кількість своїх військових і аргументуючи, що це можуть бути навчання, все що завгодно. Тому тут об'єктивно було складно Україні. Де й ми були не готові, тому що психологічно для України було дуже складно уявити, що Росія може піти на такий крок. І ви знаєте, коли почались військові дії на Донбасі, от багато там генералів, вони казали, що дуже складно було воювати, тому що коли от хтось десь пересікається зі своїми колишніми сокурсниками, тільки то громадяни Росії, а тут громадяни України, але вони разом вчилися там з часів Радянського Союзу, причому в українських вузах в тому числі, психологічно було дуже складно перебороти цей бар'єр, що ворог, да, якщо там брати національну там, чи доктрину безпеки, що ворог твій буде сусід.
Ну так взагалі складно <clears throat> уявити, як два побратими Україна і Росія зараз можуть воювати.
Ну, це, до речі, Росія, от так само і помилка, весь цей руський мір, з яким носилася Росія, вона ж врешті-решт цей руський мір сама і похоронила благополучно, тому що ми побачили, що немає ніякого руського міра, і ми побачили ще одне гігантське відкриття, яке відбулося за останній рік, це те, що значна частина російськомовного населення українського, воно не просто налаштовано проукраїнське, а воно навіть налаштовано антиросійське багато в чому.
Так.
І ми побачили оця спекуляція звинувачення Росії, що Україна будує свою державу на національній ідентичності, на чистоті там мови там і так далі. І що було в певній мірі, до речі, до цих подій. То тепер ми бачимо, що ця ідентичність українська, вона значно розширилась. І поряд з національною ідентичністю появилась громадянська. Важливо, що ти громадянин своєї держави, ти можеш бути російськомовним, да, але ти є патріотом.
Цінності виношуємо свої.
І якраз це відбулося в тому числі і завдяки подіям Останнього року така трансформація відбулася. Навіть сам термін, от коли кажуть там чи жидо-бандеровець, чи це вже говорить про те, що це не вузько, да, це вже не націоналізм і не нацизм, в якому звинувачують нас. Це якраз оце поєднання на громадянській оцій своїй позиції за свою державу, за свою країну відбулося, в тому числі і завдяки оцій російській пропаганді.
Дивіться, ще з 2013 року було видно, що Росія свідомо компрометувала Україну. Трикутник Росія, Україна, Європа базувався Росією на дискредитації України як надійного європейського партнера. От.
Да, Росія постійно, мені здається, що Росія дуже боялася, що Україна може досягти набагато більш значних результатів у стосунках між Європою, ніж сама Росія, тому вона постійно ще з моменту газових війн, і першої в 2005-2006 році, і другої в 2009-2010, коли Росія хотіла показати, що Україна ненадійний, непрогнозований партнер, з яким не можна ні про що домовлятися. Ну, це так, мені здається, все-таки дріб'язкова така дуже позиція для країни, великої країни, безумовно, яка претендувала, ну, принаймні, на роль регіонального лідера. І тут, мені здається, якраз оця була ключова помилка так само, коли була можливість підписання угоди про асоціацію Януковичем. Мені здається, якби Росія не зайняла оцю позицію несприйняття, і коли, не пропонуючи, до речі, сама ніякої конкретики, от той же Митний союз, там ніякої конкретики Україні ніхто не пропонував. І мені здається, якби Росія все-таки прийняла пропозицію українську формату 3+1 в Митному союзі, і якби вона замість того, щоб тормозити підписання асоціації, навпаки, брала участь на рівні врахування своїх інтересів, а Європа була готова. І ми знаємо, що особливо стара Європа, Німеччина, Франція не завжди були налаштовані проросійськи. І Росія могла обговорювати і варіанти консорціуму, і варіанти там розтягнення в часі реальним наповненням змісту асоціації. Росія, думаю, Європа пішла б на зустріч. І тим самим Росія б, до речі, вибудувала цей трикутник, про який вона говорила: Росія, Європа, Україна. І Янукович, якби підписав, він був би переобраний в 2015 році, і оця статус-кво пострадянських еліт, чого намагалась досягти Росія, законсервувати, да, оці зміни, вони якраз би і відбулись при такому сценарії. А Росія просто опрокинула цей можливий сценарій своїми діями. Тому коли там хтось, Росія каже, хто тут головний бендерівець, да, то як сама Росія головний бендерівець, тому що як хуліган, вкладаючи цей термін, тому що вона перша опрокинула весь цей сценарій консервації, який міг би бути при тоді підписанні і при Януковичі. І тепер ми бачимо, що саме завдяки діям Росії, чи не вперше позиція Сполучених Штатів і Європи, вона є єдиною, чого не було останніх там 10 років вже дуже давно такої консолідації. Тому, ну, тут якби Незрозуміло, така прогнозованість, коротка дія, якась ревнощі такі по відношенню до України, щоб Україна не була першою ні в чому, врешті-решт спрацювало, мені здається, проти Росії.
Так. Олеся, вам дякую, але, на жаль, <laughs> наш ефір збігає кінця.
Дякую.
Що ви побажаєте нашим телеглядачам?
Я побажаю нашим телеглядачам оптимізму. Я думаю, що, незважаючи на те, що зараз дуже важкий час ми знаходимося, і попередні півроку, рік вони теж будуть складними, як я вважаю. Але все-таки дуже багато позитивного, в тому числі, відбулося в нашій країні за останній рік. Тому я бажаю оптимізму, я бажаю витримки, я бажаю бачити в всіх процесах не лише негатив і позитив, і при цьому я бажаю активної позиції. Мені здається, що критикувати треба і владу, і політиків. Треба бачити, да, якщо є якісь невірні кроки, їх треба обов'язково критикувати, але при цьому критикувати без ненависті, а все-таки з намаганням конструктиву. Це дуже важливо.
Я вам дякую.
Дякую.
Що ж, я в свою чергу також бажаю вам витримки і нагадую, гостею програми була політолог Олеся Яхно. Залишайтеся з нами.